У мене в саду сама-сама така крайня прищепа. На самому такому дальньому кутку саду ось Аскольда. Знайома дала, каже, не пожалкуєш, прищепи. Ну, думаю, та ладно, прищеплю, хай буде. Може, і такий сорт пригодиться. Аби я знав, що це за сорт, я б, звичайно, прищепив в іншому місці, але там я вже цей сорт, я розвожу його. Ось зараз зірву один, ось. О, отак прямо один зірвав і два зірвалися. І прищепив ще кілька прищеп зробив. Ну, сорт просто шикарнючий. От показую, високоімунний, практично, ну, не пошкоджується. Листя, ну, я не знаю, там чисте листя тут. І тут хміль нападає на це дерево, на цю прищепу. Вона в мене ще рік-два, і я буду, мабуть, все-таки її обрізати повністю. Така хміль її тут доб'є. А постійно, ну, вже тут я його ніяк не поборю нічим. Там в мене є вже три прищепи, то мені вистачить. Яблука просто от бомби. Буває, виростають за 400 грам виростають такі, ну, важкуваті яблука. Значить, отакий вигляд. І це в тіні тут. От в тіні от вони так окрашуються. Такий вигляд мають. Ось Аскольди в мене ще тут є кілька прищеп. Ось два яблучка висять, невеличкі поки що. Там далі теж у мене Аскольда росте. Ось ще одне яблуко зірвав. Отаке кругле яблуко. Отакий вигляд. Таке ребристе яблуко. Напівовальне таке. Значить, з приводу смаку. Ну, вже відео було в мене не раз. Така скалища, хрумка м'якоть, така насичена кисло-солодкого смаку. Кислинка гармонійна, смак приємний навіть зараз. Їсти дуже приємно це яблуко. Як сказав, високоімунне, урожайність чудова, кожен рік з урожаєм. Були періоди, коли так, урожай буває менший урожай, буває більший, але він є. Такої періодичності я не замітив. Значить, був такий період, це років, не знаю, 3-4, коли перебирав старі ящики в підвалі, виносив, і десь в липні місяці, і в ящику замітив кілька плодів яблук. Вони збереглися чудово, причому не втратили консистенцію, Як буває, що яблука переспівають і потім таку рихла м'якоть становиться. Так, ну ніякі. Вони були хрумкі, соковиті, ну, звичайно, вже трошки підсушені, але саме це от сорт Аскольда був. Тобто в липні місяці в ящику, коли в підвалі вже температура була плюс 12-15 градусів, вони долежали. До плодової гнилі теж вони рідко пошкоджуються, осипання теж практично не замітив. Ну, з недоліків, навіть і не знаю, які сказати недоліки. Ну, скажімо так, яблуко не десертне, але смачне. Хто полюбляє такі кисло-солодкі яблука, але, ну, скажімо, нейтральні. Тобто, щоб сказати, тут така кислинка виражена, як в деяких сортах, той же Гренні Сміт, наприклад, зараз їсти, споживати до весни, там кислинка буде така. То тут такого немає. Цукру теж тут небагато, тобто просто смачне яблуко, міру солодке, міру кисле. Ось, і мені дуже подобається цей сорт. І я впевнений, що в кого такий сорт є, він цілком задоволений ним.